На морозі посеред вулиці Ніколь зі своїм однорічним братиком. Вони споглядають, як їхні речі вантажать у автомобіль. Діти, а їх четверо, разом із мамою оселилися у цій багатоповерхівці близько 3 років тому. Саме тоді вони втекли від війни, що досі палає на українському сході.
Были боевые действия, ну, и там было небезопасно оставаться, наш маленький ребенок, ну, и не было лекарства, когда моя мама была беременная. И нам пришлось уехать, чтобы мама родила ребенка и здесь нормально жить.
Сім'я осіла у Хмельницькому. Тут винаймала квартиру, старші діти пішли до школи, а мама Яна бавила найменше дитя.
Помогали, ну, соседи помогали, люди, ну, познакомились, кто там еду приносил, ну, по возможности, кто чем мог, тем помогал. МЧС помогал нам неоднократно.
Тепер жінка із дітьми змушена виїхати з квартири. Через підвищення тарифів на комуналку винаймати квартиру та оплачувати усі рахунки стало просто неможливим.
Так как коммунальные услуги поднялись очень высоко, у меня нет возможности оплачивать квартиру. У меня коммунальная выходила в районе 2000, 3000 аренда и 2000 коммунальная, 5000 квартира выходила у меня в месяц. Получается, что все средства, которые я получала на детей, я вынуждена была отдавать ну, за аренду квартиры фактически.
Повернутися додому в окуповане Сніжне сім'я теж не може. Квартиру повністю обчистили мародери. Та й життя у ДНР, кажуть, безперспективне.
Квартиры наши вынесены все, ну, то есть ни вещей, ничего. Что могли, мы забрали. Ну, средств там тоже нет, там 2000 рублей платят по уходу за ребенком, работы нет, проживания нет.
Мы не хотим, мы хотим тут взять квартиру, если сможем купить, остаться в Хмельницком. Потому что там, ну, нечего делать.
Нині жінка із дітьми переїжджає до будинку тимчасового перебування громадян. Цей варіант їй запропонували у міській раді. Перевезти усе майно зголосилися у ДСНС.
До Головного управління Державної служби з України надзвичайних ситуацій звернулася вимушено переміщена особа, яка прибула з Донецької області, щоб для перевозки її особистих речей і її сім'ї. Головним управлінням для таких цілей направляються автомобілі, як легковий, так і грузовий.
Як довго жінка з неповнолітніми дітьми й однорічним дитям пробудуть у центрі для бездомних, невідомо. Яна каже, що з житлом допомогти їй обіцяли у міській раді. Вікторія Спринчак, Роман Судаков, новини, телеканал «Ексклюзив».